Ну, фактично, ви знаєте, що з вчорашнього дня е, припинено постачання газу е, в Україну на власні потреби, тільки все те, що пов'язано з транзитом. А звідси виникають ряд питань, які сьогодні е, за дорученням прем'єр-міністра створений такий енергетичний штаб, який буде е, забезпечити функціонування системи в таких надзвичайних, я би сказав, умовах. А нам треба визначити подальші кроки альтернативних джерел, зменшення споживання газу, тобто такий дуже серйозний комплекс питань, які ми зараз опрацьовуємо для того, щоб на кожне запитання була відповідь. Що ми робимо, в яких умовах, як ми приймаємо цей виклик. До цього штабу входять всі зацікавлені міністерства і відомства, я координую роботу цього штабу і будемо відповідно готуватись до різних сценаріїв, але саме головне – забезпечити нормальне функціонування держави навіть в особливо важкий період.